Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт екс-міністра оборони РФ Сергія Шойгу та керівника Генштабу РФ Валерія Герасимова. Очільник дипломатії ЄС Жозеп Боррель привітав рішення Міжнародного кримінального суду. Він зауважив, що ордери на арешт є ключовим кроком для забезпечення повної відповідальності за воєнні злочини і злочини проти людяності, скоєні Росією в Україні. Названих посадовців країни-агресора звинувачують дослівно у ймовірних міжнародних злочинах, вчинених у період щонайменше з 10 жовтня 2022 до 9 березня 2023 років. У РФ це не коментували. Країна-агресор РФ не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, не бере участі в роботі, також не є учасником Римського статуту, що визначає дії суду з 2016 року.